Казка про котика та півника. Були собі котик та півник, і були вони у великій приязні. Котик, було, у скрипочку грає, а півник пісеньки співає. Котик, було, йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хати глядить. То котик, було, йдучи, наказує: «Ти ж тут нікого не пускай та й сам не виходь, хоч би хоч хто не кликав». «Добре, добре, – каже півник, засуне хату та й сидить, аж поки котик вернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманити. Підійде під віконце, як котика нема вдома, та й підмовляє: «Ходи, ходи, півнику, до мене, у мене золота пшениця, медяна водиця». А півник їй ток-ток, ток-ток, не велів коток. Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном золотої пшениці, а сама засіла за кущем. Тільки що котик вийшов по здобич, а півник отсунув кватирку та й виглядає. Бачить, нікого нема, тільки пшеничка попід вікном розсипана. Понадився півник: піду-но я трошки поклюю, нікого нема, ніхто мене не побачить, то й котикові не скаже. Тільки півник за поріг, а лиска за нього та й помчала до своєї хати. А він кричить: «Котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту, по своєму хвосту, порятуй мене». Котик поки почув, поки завернувся, далеко він вже був, то вже й опізнився лиску доганяти. Біг, біг, не здогнав. Вернувся додому та й плаче, а далі надумався узяти скрипку та писану кайстру та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було штири дочки та єден син. То стара лисиця на влови пішла, а дітям наказала півника глядіти та окріп гріти, щоб ото вже як вернеться, зарізати його та обпатрати. «Глядіть же, – наказала, – нікого не пускайте», та й пішла. А котик підійшов під вікно та й заграв ще й приспівує: «Ой у лиски, в лиски новий двір та чотири дочки на вибір. П'ятий синко ще й Пилипко, вийди, лисе, подивися, чи хороше граю». От найстарша лисиченька не втерпіла та й каже до менших: «Ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що воно там таке грохоче». Тільки що вийшла, а котик її цок у лобок та в писану кайстру, а сам знову грає: «Ой у лиски, в лиски новий двір та чотири дочки на вибір, п'ятий синка ще й Пилипко, вийди, лисе, подивися, чи хороше граю».
Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла, а він і ту, цок у лобок та в писану кайстру. Так усіх чотирьох виманив. А синко Пилипко жде, пожде, сестричок не вертаються. Піду-но, каже, позганяю, а то мати прийде, битиме. Та й вийшов з хати. От котик і його цок у лобок та в писану кайстру. А потім почепив кайстру на сухій вербі, сам у хату зайшов, знайшов півника, розв'язав, взяли вони удвох усю лисичину страву поїли, горщика з окропом вивернули, горшки миски побили, а самі втекли додому. Та вже потім півник до віку слухав котика.